Використовуйте віджет ДоПісля, щоб наочно демонструвати результати вашої роботи. Він стане у пригоді бізнесам у сфері послуг, краси, ремонту або дизайну. Відкрийте сторінку сайту в конструкторі та перейдіть до потрібного блоку. Натисніть кнопку «Додати віджет» та виберіть «До/Після». У панелі налаштувань віджета завантажте зображення до та після у відповідних секціях. Виберіть, звідки додати кожне з зображень. Менеджер файлів. Відкриває панель менеджера файлів, де можна вибрати зображення з наявних або завантажити нове. Стокові зображення відкриває модальне вікно, де можна вибрати зображення з безплатного фотостоку Unsplash. Завантажені зображення ви можете змінювати та редагувати. Доступні такі дії з зображенням: редагувати, завантажити нове або видалити. Щоб віджет гармонійно вписувався у стиль вашого сайту, ви можете налаштувати його зовнішній вигляд. Після того, як ви додали зображення, ви побачите секції з параметрами, які можна налаштувати. Визначте напрям, яким користувач порівнює зображення – вертикальний або горизонтальний. Також виберіть з палітри колір роздільної лінії, яка з'являється між двома зображеннями. Визначте, яку частину кожного зображення видно при завантаженні сторінки. Наприклад, 50% означає, що видно половину фото до і половину фото після. Визначте ширину блоку з віджетом у межах блоку. Виберіть, як розмістити зображення – по лівому краю, по центру чи по правому краю. Щоб додані зміни відображалися на сайті, натисніть «Опублікувати». Для кожного віджета передбачений ідентифікатор ID, який визначає елемент на сторінці. З його допомогою можна застосовувати стилі та скрипти, налаштувати показ попапів і відстежувати події по цьому елементу. Щоб скопіювати ID, натисніть на нього. Щоб відредагувати ID, натисніть значок олівця.